Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. До нас завітала фея звуків та слів. Вона хоче дізнатися, що ми знаємо про звуки та слова. Дітки, з чого складаються слова? Вірно, з звуків. Які бувають звуки? Так, голосні та приголосні. А чим відрізняються голосні та приголосні звуки? Голосні вільно вилітають з ротика та вміють співати. І позначаємо ми їх кружечком. Приголосні, вилітаючи з ротика, долають перешкоди. Зубки, язичок, губки. Та позначаємо рисочкою. Дітки, фея пропонує виконати вправу луна. Необхідно промовити голосні звуки спочатку голосно, потім тихіше, а потім пошепки. Молодці, дітки! Наступна вправа тверді і м'які. А ще ми знаємо, що приголосні бувають тверді і м'які. Необхідно визначити, з якого звука починається назва зображення, та в квадратиках поставити відповідну позначку. Наприклад, ножиці. Перший звук який? Н. Він? Вірно, твердий приголосний позначаємо рисочкою. Наступне зображення літак. Перший звук який? Л. Він м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Наступне зображення чашка. Перший звук приголосний. Приголосний який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступне зображення білка. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками, а далі, діти, виконайте самостійно.
Молодці, дітки! А зараз, малята, зробіть звуковий аналіз назв зображень. Булка, білка. Перше слово булка. Перший звук твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Другий голосний позначаємо кружечком. Наступний твердий приголосний позначаємо рисочкою. Знову твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. І останній голосний позначаємо кружечком. Наступне слово білка. Зробіть звуковий аналіз самостійно. Фея просить промовити ці назви чітко. Булка, білка. Що ви помітили? Чим вони відрізняються по звучанню? Дітки, фея нам наголошує, що коли змінити лише один звук у слові, то зміниться значення слова. Була булка, а стала білка. Дітки, наступна вправа – зміни звук. Необхідно поєднати парами зображення з лівої сторони і зображенням з правої сторони, щоб у назві змінився тільки один звук. Наприклад, з лівої сторони кіт, з правої буде кит. Молодці. З лівої лак, з правої рак. З лівої сторони коса, з правої коза. З лівої машина, з правої малина. Дітки, погляньте, з правої сторони вінок, з лівої ми що добавимо? Віник, так, вірно. З лівої сторони дім. Що ми добавимо з правої сторони? Так, дим. Молодці. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!